Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вас вітаю на каналі про вінтажних ляльок Барбі. Це мій інстаграм, це моя кішка Персея, а це моя кішка Амурця, і ми любимо робити огляди і розпаковки. А сьогодні я покажу вам найрідкіснішу ляльку з серії Summit Barbie 1990 року. Це, звичайно ж, дівчинка на молді Стефі. В рамках цього випуску була Барбі, Крісті, Кіра та Стефі. Ці дівчатка були в пишних біло-золотих сукнях та білих жакетах. До мене ж моя красуня приїхала роздягненою, тому що вона у мене вживана. Тим не менш, я несамовито рада, що змогла придбати її у свою невеличку колекцію. І зараз я покажу вам, як я накрутила їй волосся. В неї дуже типова стрижка для кінця 80-х, початку 90-х, подвійна, пишна, тому якщо ви матимете таку або схожу ляльку, щоб відновити той об'єм і кучеряшки, потрібно буде добряче попрацювати над ними. Я показую вам свій спосіб, а ви в коментарях поділіться зі мною своїми лайфхаками. Спочатку стандартно мию, вичесую ляльці волосся, розбираю на пасма, використовую соломинки, фіксую невидимками та поливаю зверху окропом. Не все гарно накрутилося, тож мені потрібно буде повторити ці всі процедури. Нумо одягати цю ляльку в неймовірно гарний комплект від Fashion Avenue. Тут вже пакування виглядає не дуже презентабельно, тож я з чистою душею його розпакую. А тут позаду скільки дівчаток початку 2000-х. У мене є папка, куди я кладу всі свої вирізки від коробочок, а також фешн-пеків. Тому що місця, щоб зберігати коробочки, в мене точно немає. Тож цей набір був випущений в 2002 році, зроблено в Китаї. Я коли побачила цю ляльку вживу, одразу зрозуміла, що їй дуже пасуватиме. Погляньте, в неї золота біжутерія, і мені здається, що цей комплект такий розкішний, дорогий, гламурний, ну вона в ньому буде виглядати дуже гарно. Нехай хоч лялька буде одягнена в щось привабливе, бо мені на неї холодно навіть і дивитися. Передаю вам привіт з теплої піжами, халату, а ще в мене тут грілочка в ногах лежить.
Я дуже вдячна Тетяночці, це її сторіночка в інстаграмі, ви всі її знаєте. Вона надіслала мені цей комплект, щоб якось підняти мій настрій. Картонні пляшки можна поставити на задній план на поличках в ляльковому будиночку. А це схоже на ящик з різними штуками для ванни. Щось таке типу мило, олійка для ванни, можливо. Ну, я не знаю, про що говорить вам ваша інтуїція, напишіть в коментарях. Тут сердечко, метелик і квіточка. А тут у нас яскраві напівпрозорі пляшечки. Я думаю, що це лак для нігтів. Жовтий та салатовий. А капці, які вони милі! Дуже приємні на дотик. Сатинові штани з білим мереживом. Хороша резинка, нічого з нею не трапилося більше, ніж за 20 років. Оце якість. І топ. Він також має мереживо. Зверніть увагу, не просто біле, а там ще виблискує щось. Так би могла виглядати Стефі, коли повернулася після саміту додому. А я тут вирішила перекрутити деякі пасма і показати вам детальніше, як я це роблю. Волосся має бути вологим. Кінчик прядки я збираю серветкою і починаю закручувати його навколо соломинки. Потім фіксую це все невидимками, які не хочуть правильно ставати з першого разу, і я починаю трішечки дратуватися, але нічого, воно того варте.
Тепер це полити обережно окропом, щоб закріпити зачіску, і почекати, доки вона висохне. О, потрібно не забути це прибрати. Наступна красуня також приїхала від Тетяночки. Це Far Out Barbie. Репродукція білявки Twist and Turn, випущеної в 1967 році. Яскрава представниця так званої мод-ери. Видання колекційне, обмеженим тиражем, тож тут є прозора підставочка. Я такі дуже люблю. Мені здається, це найзручніші. Білі гумові чоботи, на них присутня деяка липкість. Я вам зараз покажу, що я використовую. У мене є пудра для тіла. Дуже люблю Lush, обожнюю цей запах. Ви можете використовувати дитячу присипку або тальк, немає різниці. Це все прибирає липкість і на ногах ляльки, коли таке буває, і на різних гумових елементах її одягу. Які цікаві колготки, вони дивно одягнуті, мені здається, що трішки розтягнулися. Або ж вони такі навмисно зробили, щоб було зручно одягати з чобітками. Та ні, та ні. Бачу, що тут і резиночка розтягнулася. Все ж таки так не має бути. Ніжки у ляльки на кліках. І ось так вона виглядає в повний зріст. Дуже яскравий образ. В комплекті ще мали бути білі окуляри, але мені здається, що якась мишка одягнула їх і, мабуть, поїхала тусити на Вудсток. Молд обличчя називається TNT або ж Nostalgic. У вушках ефектні сережки. На голові у ляльки кепі кремового кольору, зроблене з матеріалу, який ми так не любимо, тому що він починає осипатися. У ляльки густа пряма гривка, волосся зібране пасмами позаду, але я не буду показувати як, тому що не хочу відкріпляти це кепі. Зараз я заберу все, що осипалося на її прекрасне обличчя, і продовжимо огляд.
У неї прошиті вії, дуже гарні блакитні очі, які мають один біленький блік, рожева помада і рожеві щічки. Макіяж мінімальний, дуже ніжний, на відміну від яскравого образу. Салатовий плащ з рожевою підкладкою, рожевими та білими квітами нагадує кавунчик. На ньому є 4 біленьких декоративних гудзики. Ви коли-небудь бачили таку дрібноту? І якщо вас ще це не вразило, то ось вам, будь ласка, тут ще є пояс. Міні-сукня, яка імітує в'язку. На спині має металеві кнопки. Ех, не хотіла я її роздягати, але давайте все ж таки покажу вам все детально. Позаду знизу на спині напис Mattel, 1966 рік, Малайзія. І ось як виглядає славнозвісна TNT талія. Оцініть ці пальчики з рожевим манікюром. Сьогодні моя подружка надіслала мені підставку для ляльок у вигляді прозорих сходів, тож на мене очікує перестановка. Галю, тобі привіт! Я думаю, ви помітили, як тут уже дівчаткам стало тісно, тож я придумала, як це можна реорганізувати. Вільне місце – це, мабуть, найбільша проблема у всіх колекціонерів. І можете мене привітати, бо я знайшла свою ідеальну філіппінську крістал.
Поки що так. Дівчатка репродукції будуть стояти на верхній поличці, а справа у мене стоять ляльки в коробках, які я брала для відео на розпаковку, але зараз катастрофічно немає ні можливості, ні часу знімати і тим паче озвучувати нові відео. Тож я взяла добровільну аскезу на купівлю ляльок в коробках. Лише коли я зніму всі відео розпаковки ляльок на верхніх поличках, от тоді я придбаю нових Барбі в коробках. А от аутфіти я залюбки придбала. Мені написала підписниця, що вона має вінтажні аутфіти для Скіпер, тож я в неї замовила повторки. І я хочу показати вам, які дива відбуваються після окропу та кисневого відбілювача. На біленьку сорочку я ще використовувала плямовивідник, тож вся магія відбувається зараз на ваших очах. Для яскравих тканин я не використовую окроп і не користуюся кисневим, а звичайним гелем для прання. Все перу окремо, маленькими порціями. Червоні та жовті речі дуже сильно линяють, будьте обережні. Персейка прийшла контролювати процес, вона мені щось не дуже довіряє. Сорочці більше, ніж 50 років. Уявіть собі. Білосніжна. Варто мені було лише залишити відчинені дверцята, Персея вже насіяла тут хаосу та розрухи. Тепер Скіпер у своїх справжніх вінтажних аутфітах. Я дуже задоволена. А ще я вирішила поставити дівчаток на молді Стефі на верхню поличку справа, щоб ними милуватися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Коментар не пишіть, лайк не ставте, висилайте смаколики. А ой, як це вимкнути? Блін.